Вітаю вас, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про важливі зміни в порядку управління медичними відходами. З 1 квітня 2025 року набули чинності державні санітарні норми та правила порядок управління медичними відходами, у тому числі вимоги щодо безпечності для здоров'я людини під час управління, збирання, зберігання, перевезення, оброблення таких відходів. Вони затверджені наказом МОЗ від 31.10.24 року за номером 1827. Водночас втратив чинність наказ МОЗ про затвердження державних санітарно-протиепідемічних правил і норм щодо поводження з медичними відходами від 08.06.2015 року за номером 325. З нового наказу прибрали розподіл відходів на побутові, що не становлять небезпеку для людини, та відходи медичного призначення, які становлять епідемічну небезпеку і відносились раніше до групи Б. Тепер класифікація відходів проводиться утворювачем відходів відповідно до порядку класифікації відходів, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 20 жовтня 2023 року за номером 1102. Основною групою відходів для лікувальних закладів є група 1801. Якщо розглянути цю групу, то можна помітити, що умовно медичні відходи можна розділити на дві підгрупи: на ті, які є небезпечними для людини і які не є небезпечними. До підгрупи відходів, небезпечних для людини, відносяться групи 180103. Це відходи, збирання та видалення яких обумовлено спеціальними вимогами для запобігання виникнення інфекції. Ця група, як і в попередньому наказі, поділяється на гострі та негострі медичні відходи. Що в цій категорії змінилося порівняно з попереднім наказом? На підставі нового наказу гострі медичні відходи можуть накопичуватись у первинній упаковці протягом 7 діб. Всі інші відходи цієї підгрупи можуть накопичуватись у відділенні у первинній упаковці не більш 24 годин. Після закінчення цього Проміжку часу всі ці відходи повинні транспортуватися до приміщень, де вони зберігаються до вивезення з території лікарні. Крім цих відходів, до даної підгрупи відносяться відходи з кодом 180106, це хімічні препарати, що складаються або містять небезпечні речовини, 180108, це цитотоксичні та цитостатичні лікарські препарати, 180110 відходи амальгами для стоматологічних цілей. Усі відходи підгрупи 180106, 180108 та 180110 можуть накопичуватись в ємностях первинної упаковки строком до 1 року. До підгрупи відходів, які не є небезпечними, належать відходи з кодом 180101. Це пошкоджені багаторазові гострі інструменти. Вони не повинні бути забруднені біологічними рідинами. До групи 180102 відносяться частини тіл та органи, включаючи посудини з кров'ю, крім тих, що зазначено за кодом 180103. Відходи цієї підгрупи можуть накопичуватись у відділенні у первинній упаковці не більше 24 годин. 180104 – це відходи, збирання та видалення яких обумовлено спеціальними вимогами для запобігання виникнення інфекцій. Наприклад, це перев'язувальний матеріал, гіпсові пов'язки, простирадла, одноразовий одяг, підгузки тощо. Відходи цієї підгрупи можуть накопичуватись у відділенні у первинній упаковці не більше 24 годин. 180107 хімічні препарати інші, що не зазначені за кодом 180106. 180109 лікарські препарати інші, що не зазначені за кодом 180108. Усі медичні відходи вище перечислених підгруп можуть зберігатися у місцях накопичення відходів у лікарні до 1 року. Найчастіше медичний працівник стикається з медичними відходами, що відносяться до коду 180103. Давайте розглянемо систему управління відходами цієї підгрупи. До коду 180103 Відповідно до національного переліку відходів відносяться використані небезпечні гострі предмети та медичні вироби, забруднені біологічними рідинами. Наприклад, голки, шприци з одягненою голкою, скальпелі або їхнє лезо, битий скляний посуд, внутрішньовенні катетери, ланцети для збору крові. Також к цьому коду відносяться імунобіологічні лікарські засоби з первинною упаковкою лікарського засобу, яка не втратила цілісність. Таким відносяться препарати із закінченим терміном придатності або ті, які зберігалися із порушенням холодового ланцюга або із візуальними характеристиками, що змінилися, які не визначені в інструкції для медичного застосування, наприклад, наявність осадку та сторонніх домішок, зміна кольору і прозорості. Також к цієї групі відносяться медичні вироби, забруднені імунобіологічними лікарськими засобами, кров'ю або іншими біологічними рідинами, наприклад, кисневі маски, шприци без одягненої голки. При цьому звертаю вашу увагу, що будь-яке ЗІЗ працівників лікарні також відноситься до цієї підгрупи. Групі 180103 відносяться підгузки, засоби особистої гігієни, наприклад, жіночі прокладки та ЗІЗ пацієнтів та їх відвідувачів. Но звертаю вашу увагу, що тільки ЗІЗ, які були у контакті з такими інфекційними хворобами, як віспа, віспа МАФ, гарячка Ласса, гарячка Марбург, вірусний гепатит А, причому тільки лише при забрудненні фекаліями, грип людський пандемічний, дифтерія, лише при забрудненні біологічними рідинами з уражених шкіри або слизових оболонок, поліомієліт паралітичний лише при забрудненні фекаліями, сальмонельоз також лише при забрудненні фекаліями, туляремія, хвороба, викликана вірусом Ебола, холера лише ЗІЗ, забруднені випорожненнями, черевний тиф також лише при забрудненні випорожненнями, чума, ну і, звісно, нові інфекційні хвороби або інфекційні хвороби з невизначеними шляхами інфікування. До групи 180103 відносяться відходи, що утворилися в результаті діяльності медичних лабораторій, а також відходи крові та компоненти крові, які отримані від донорів крові, такі, що підпадають під критерії відсторонення Донорів цільної крові та компонентів крові, або такі, що зберігалися без дотримання умов зберігання. Що являє собою збирання та перевезення, що являє собою збирання та первинна упаковка інфекційно небезпечних відходів? Збирання інфекційно небезпечних відходів і в місцях їхнього утворення здійснюється впродовж робочої зміни, но не більш 24 годин. При збиранні використаних небезпечних гострих предметів і медичних виробів, забруднених біологічними рідинами, допускається заповнення контейнерів протягом до 7 діб. Заборонено заповнювати контейнери, мішки або пакети для інфекційно небезпечних відходів більш ніж на 75%. Для первинного пакування використаних небезпечних гострих предметів і медичних виробів використовуються контейнери, що не проколюються і які призначені виробником для пакування небезпечно гострих інфекційно небезпечних відходів. Контейнер повинен мати кришку, що щільно прилягає та захищає його від безконтрольного розкриття. Використовувати багаторазові контейнери для збирання гострих інфекційно небезпечних відходів заборонено. Але існують інфекційно небезпечні відходи, які підлягають виключно вторинному пакуванню. До них відносяться імунобіологічні лікарські засоби з закінченим терміном придатності або такі, що не підлягають використанню з первинною упаковкою, яка не втратила цілісність, і відходи крові та її компонентів, які отримані від донорів, що підлягають під критерії відсторонення, або зберігалися без дотримання умов зберігання. Це може бути ємністю, що стійкі до механічних пошкоджень і призначені виробником для пакування інфекційно небезпечних відходів. Заповнені первинні ємності необхідно підготувати до перевезення, а саме контейнери щільно закривають кришками, а мішки та пакети зав'язують. Як маркувати первинне пакування медичних відходів підгрупи 180103? На ємності первинного пакування інфекційно небезпечних гострих відходів І медичних виробів, забруднених біологічними рідинами, що відповідають коду 180103, пишуть «небезпечно, гострі предмети» або беруть контейнер червоного кольору. На ємності первинного пакування інфекційно небезпечних відходів та медичних виробів, забруднених імунобіологічними лікарськими засобами, кров'ю або іншими біологічними рідинами, що відповідають коду 180103, пишуть «особисто небезпечно» або беруть контейнер червоного кольору. На ємності первинного пакування відходів, що утворились в результаті діяльності медичних лабораторій та відповідають коду 180103, спеціальний напис наказом не регламентується, колір контейнеру також не регламентується. На ємності первинного пакування відходів крові та компонентів крові, які відповідають коду 180103, спеціальний напис наказом не регламентується. Що таке вторинна упаковка інфекційно небезпечних медичних відходів? Як вона має маркуватися? Всі інфекційно небезпечні відходи перед перевезенням за межі місця утворення, наприклад, за межі відділення, у первинному пакуванні поміщають у контейнери вторинного пакування, які відповідають ДСТУ. На ємність вторинного пакування пишуть знак біологічної небезпеки, назву закладу, назву суб'єкта господарювання у сфері управління відходами, якому передають відходи, та дату передачі, а також вагу переданих відходів в кілограмах. Імунобіологічні лікарські засоби з первинною упаковкою лікарського засобу, яка не втратила цілісність перед перевезенням за межі місця утворення, поміщають у контейнери вторинного пакування, які також відповідають ДСТУ. На ємності вторинного пакування пишуть знак біологічної небезпеки, назву закладу, назву суб'єкта господарювання у сфері управління відходами, якому передані відходи, дату передавання, вагу переданих відходів в кілограмах. Відходи крові та компонентів крові перед перевезенням за межі місця утворення поміщають у контейнери, що стійкі до механічних пошкоджень, призначені виробником для пакування інфекційно небезпечних відходів та герметично закриваються. Наприклад, це може бути пластикове відро з кришкою. На ємності вторинного пакування пишуть знак біологічної небезпеки, назву закладу, назву суб'єкта господарювання у сфері управління відходами, якому передані відходи, дату передання, вагу переданих відходів в кілограмах.
Необхідно звернути увагу, що при збиранні інфекційно небезпечних відходів заборонено руйнувати, розбирати і розрізати інфекційно небезпечні відходи, у тому числі використані системи для внутрішньовенних інфузій, знімати голку зі шприца після його використання, пересипати або переливати інфекційно небезпечні відходи з однієї ємності в іншу за винятком аварійних ситуацій, передбачених УСОП, ущільнювати, утрамбовувати інфекційно небезпечні відходи, встановлювати одноразові та багаторазові ємності для роздільного збирання інфекційно небезпечних відходів на відстань менш 1 метра від нагрівальних приладів. При перевезенні за межі території лікарні необхідно дотримуватись таких вимог. Контейнери вторинного пакування повинні бути марковані відповідно до наказу. Контейнери вторинного пакування повинні бути щільно закриті. Перед перевезенням необхідно провести дезінфекцію зовнішніх поверхонь контейнерів вторинного пакування методом протирання. Перевізник повинен перевозити контейнери вторинного пакування інфекційно небезпечних відходів спеціалізованим транспортом. В машині для перевезення таких відходів кабіна водія повинна бути ізольована, а вантажний кузов забезпечує ізоляцію вантажу від навколишнього середовища.